Доброго здоров'я, дітки, доброго вам дня! Хай сьогодні в кожне серце Миколай додасть тепла. Нарешті в наш край завітала зима-чарівниця з пухнастим снігом та святами. Зима багата на свята, кожне свято по-своєму цікаве та веселе. Одним з найулюбленіших свят, яке відзначає український народ, є День Святого Миколая. Чому його так чекають діти? Хоч любить нас та бачить все. Він чемних діточок вітає і дарунки їм за це несе, а неслухняним діткам різочки дає. Діти з нетерпінням чекають щедрого Миколая, пишуть йому листи, співають пісні, вивчають вірші. І ми з вами вивчимо вірш до Дня Святого Миколая. Послухайте уважно вірш. Я Святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято в чобіток для слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці. А тепер повторюйте за мною. Я Святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято в чобіток для слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці. Молодці, дітки! Гарних вам подарунків від Святого Миколая! Нехай Святий Миколай виконає всі наші бажання.